Вітаю всіх! Сьогодні на огляді груша сорту Вікторія. Молоде дерево, чотири роки. Гарно розвивається. Такий приріст цього сезону. Минулого року було буквально дві грушки. Цього року вже є більше що показати. Такі величезні груші. Така красуня. Ось одна ще й впала, достигає осінню десь з п'ятнадцятого по двадцяте вересня. На сонці має такий гарний рум'янець, загар рожевого кольору, зі зворотньої сторони жовто-салатова. На сьогодні двадцяте вересня, повністю визріла. Вже, як ви чули, одна із грушок впала самостійно від пориву вітру. Такий гарний сигнальний врожай. Приємно вражений. Груша насправді досить велика, гарного товарного вигляду. Рідко зустрінеш такі на ринку в продажі. Ось така груша Вікторія, молоденьке деревце, чотири роки. Усім добра і гарних врожаїв.